Вітаю усіх! І сьогодні ми з вами приготуємо макарон на французькій мерензі на доступних інгредієнтах, а саме на живому білку. Я буду використовувати лимонну кислоту, звичайну цукрову пудру, харчовий барвник, живі білки та мигдалеве борошно. Зараз будемо взбивати нашу меренгу до плотних-плотних піків і додавати харчовий барвник. Я барвника буду додавати зовсім трошки. Зверніть увагу, що макарон я буду робити на звичайному домашньому міксері, це не стаціонарний, це ручний Philips. А випікати у звичайній домашній битовій духовці. Вимішую я макаронаж у глибокій посудині. Це в мене пластмасова миска, але вона дуже-дуже широка. Сам заміс я роблю до такої стікаючої стрічки. Адже це дуже зручно робити макарон на звичайних інгредієнтах, які дуже доступні. Переходьте у мій інстаграм та дивіться мої роботи. Також я навчаю макарон на французькій мерензі на альбуміні та живих білках. На курсі ви навчитеся робити дуже-дуже гарні коробочки макарон на свята, на подарунки та просто на продаж. Зараз я відсаджую макарон. Старайтеся це робити у шахматному порядку, тоді буде дуже-дуже гарна циркуляція повітря. Я свій макарон на живому білку буду відстукувати. Це робити не обов'язково, але я зроблю. Далі зубочисткою можна прибрати оці невеличкі дірочки. Просушила я макарон на столі, а зараз випікаю. Ось таких красунчиків я отримала. Запрошую вас у свій інстаграм, пишіть у Директ та отримуйте усі подробиці курсу. З вами була Mariland Candies. Дуже рада, що ви подивилися моє відео.